Привіт! Сьогодні я з вами Єгор та мій новий скін. А що время чіп? Ладно, погнали, погнали. А в мене тоді, коли я хотів іще одне відео ось зняти, то воно в мене просто нафіг не загрузилося. Просто не загрузилося навіть. Що ми тут будемо балакати? Просто про все будемо балакати. З першого можна почати. Скільки буде 2 плюс 2? <laughs> Ладно. Так що у мене в моєму телеграмі задобавило. Ай, подожди. Та забудьте, коротше. Давайте. Я убиваю тут зомбі, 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 зомбі. Або просто будемо знімати відео. Я чесно не планував зараз знімати відео. Ось зараз я не планував знімати його. Бо в мене і так нічого не виходить, блін. Ой. Ладно, давай. Та ну блін, чого ви мене б'єте всі? Було 18 хп. Блін, у мене тільки, напевно, вийде відео зняти на 5 минут. Простіть, пацани, тому що в мене мало, мало. Ну, як сказати, 43%. Ну, давай, на 5 минут. Уже вообще. Давай. По одному. А ну, а ну-ка, подожди. Зараз одну штуку зроблю. Three, two, one, go. Все. Я тут. Я тут. Погнали на арену, подожди. Подожди, арена буде важко буде. Там сильні игроки. Мене зараз приглашають туди. Давай зараз ту штуку якусь не нужну. А давай ще оберемо. Бо мені вона не надо. А. А тепер поняв. Все. Давай. Давай, жру це все я буду їсти. Блін, це в следующий раз, коли мені ніхто не буде мішати, буду вже в наушниках. Просто я. Давай. Бам. Бам. Ай. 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 Ну, давай сразу свого персонажа зараз подивимось. Як ви бачите, я змінив лице, так, і волоси, і все остальне. Ну, крім ось так, якщо. Блін. Чувак, тебе така сама коса, як у мене. М-м-м.
Боже. Він донатір? Подожди. Він сильно довго гуляє у нього. Це ще його можна було купити із прошлої самої першої почти версії. Меру, я тебе ось знаю. Це коли я хотів зняти відео. Із України. Ось тут написано. А тут ще з України. І ще? Давай зараз їх додамо. Бам. Бам. Це ж не хоче. Ну і ладно. Мер, ПЖ. Подожди. Подожди. А, вже і так поздно. Я туди не піду, ні. Даже не питайте, я туди ни в коем случае не піду. Не піду. Ты где? Подожди, я хочу понаблюдать за чатом. Я нечаянно, якщо що. Я щось там побачив, тільки не поняв, що. А. А, поняв. Ось зараз мовчать просто. Якщо ви нічого не побачили, то не треба і питань. Все. Якщо ви не побачили, то я вам не буду його показувати. Тільки, будь ласка, хоч би ніхто не побачив. Пацани, будь ласка, тільки не щоб хтось не побачив. Будь ласка, я вас прошу. Подожди, пять? 5 минут. Пацани, простіть, мене вже реально мало процентів. Я вже буду заканчивать ролик. Скоро ще сниму. Всім пока. І до скорых встреч.